Всім вітання з німецької Баварії! Сьогодні ми з вами відправляємося прогулянкою Олімпійським парком та стадіоном у місті Мюнхен. Це один з найбільших значущих архітектурних та історичних пам'яток Німеччини. Даний комплекс був збудований спеціально до літніх Олімпійських ігор в 1972 році. І саме з того часу він став символом сучасної Німеччини, місцем для відпочинку, спорту та різноманітних культурних заходів. Олімпійський стадіон вражає своєю архітектурою. Проєкт був розроблений відомим архітектором Гюнтером Бенішем і є символом модернізму. Головна особливість стадіону – це прозорий дах, який нагадує хвилі або павутинку, символізуючи легкість та відкритість. Конструкція цього даху створена з акрилових панелей, які підвішені на сталевих тросах. Дах охоплює не тільки стадіон, але й інші частини Олімпійського парку, що створює враження єдності всього комплексу. Відомо, що на стадіоні відбувалися багато важливих подій. Фінальний матч чемпіонату світу з футболу в 1974 році, де Німеччина здобула перемогу над Нідерландами. Також був місцем проведення Євро 1988 року фіналу. Крім спортивних подій, тут проводять величезні концерти світових зірок, фестивалі та інші масові заходи. На жаль, сам стадіон відвідати нам не вдалося, бо в цей день він був зачинений. Але перед нами відкривається велика купа атракціонів, і ми відправляємося на прогулянку в неймовірно розкішний Олімпійський парк. Це просто розкіш і насолода. Олімпійський парк є популярним місцем для різноманітних прогулянок, велоспорту та відпочинку на природі. Тут величезна купа спортсменів. Тут організовують влітку різноманітні пікніки, фестивалі та інші заходи, які проводяться на свіжому повітрі. Тут можна просто насолоджуватися красою, дихати свіжим повітрям. Як на мене, зелена зона Олімпійського парку в Мюнхені – це справжній оазис серед міського ландшафту, де дійсно гармонійно поєднується між собою природа з архітектурними досягненнями. Сам парк спроєктований у вигляді хвилястих пагорбів і долин, що створюють природний рельєф. Це результат творчої праці німецького ландшафтного архітектора. Зелені пагорби були сформовані з ґрунту, що залишився після будівництва олімпійських об'єктів. Вони створюють унікальну атмосферу, відрізняючись від класичних парків своєю природністю та спонтанністю. Невеличке озеро в парку зібрало велику купу птахів, які насолоджуються прохолодою і купаються. Також багато людей їх годують, правда, годують хлібом. Наскільки мені відомо, цього не варто робити. Але краса і ця велич просто мене вразила в саме серденько. До речі, саме озеро було створене штучно.
І навколо нього багато, як ви бачите, зелені і різноманітних доріжок для прогулянок, пробіжок, велодоріжок, щоб можна було насолоджуватися красою та отримувати прохолоду від води. У парку зустрічається неймовірно велика кількість дерев, кущів та квітів. Тут можна зустріти як місцеві види рослин, так і екзотичні, які спеціально висаджували для додання парку особливого шарму. Зустрічаються і різні види птахів, а ми навіть бачили, як бігло маленьке зайченя. Варто відмітити, що парк Олімпійський відомий своїм внеском у збереження довкілля. Тут проводять різні екологічні акції та програми з висадки дерев і підтримки біорізноманіття. Зелена зона Олімпійського парку – це місце, де можна знайти баланс між активним відпочинком і спокійним спогляданням природи, насолоджуючись свіжим повітрям та чудовими пейзажами прямо в самому серці Мюнхену. Також ми зустріли багато на мосту замочків, які залишали, скоріш за все, закохані пари або молодята. Прогулюючись доріжками парку, ми зустріли багато людей, які гуляли пішки, які їздили на велосипедах, і всі-всі йшли виключно доріжками. Ніхто не ходив зеленою зоною. Хоча, якщо бути уважними, то можна побачити, що є тропи, які протоптані через зелені зони. Окрім того, по дорозі при піднятті на пагорб можна зустріти різноманітні лавочки, де, якщо вам дуже важко, можна посидіти і відпочити, перехопити подих і продовжити подорож до пагорбу, щоб побачити всю-всю неймовірну красу.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
І зараз ми з вами вже піднялись на неймовірний олімпійський пагорб, який є найвищою точкою парку, звідки відкривається чудовий панорамний вид на сам Мюнхен та гори Альпи. Пагорб доволі популярний серед туристів, які люблять ходити пішки, та самих велосипедистів. Кажуть, що взимку схили пагорба використовують як місце для катання на санчатах. До речі, на схилах пагорбу ми почули дуже багато італійської мови та трішки менше польської. Це було дуже цікаво, тому що люди розповідали про Мюнхен, показували види, куди треба звернути увагу своїм напарникам по прогулянці. Людей дуже-дуже багато. Є люди, які ходять парами, є люди групами йдуть, а є хто просто йде один, щоб насолодитися видом. Дуже багато людей просто сиділи і медитували на цьому місці. Звичайно, я їх не знімала, бо ви розумієте, що в Німеччині, як і в цілому, я вважаю, є право приватності. Є такі засоби, де ви можете подивитися, як в бінокль, на схили Мюнхену. Вартість такого перегляду 1 євро.
Друзі, там попереду, не знаю, видно вам чи ні, ціле поле гусей. Чесно скажу вам, не знаю, вони дикі ті гуси чи ні. Ну, дуже красиво. І бачите, ціле поле гусей. Хочу вам показати, яка тут краса неймовірна. Дивіться. І як ми вже були, я вже знімала, о, там на горі. Зараз ми йдемо у протилежну сторону. Дихати тут дуже приємно. Класний воздух. До речі, зараз вологість у повітрі. І, як правило, коли вологість, я кашляю, чувствую таке, знаєте, першіння. Зараз ні, такого нема. Гірський воздух взагалі інший.
А наша прогулянка підійшла до кінця. Дякую всім за перегляд. Залишайте вподобайку, коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, тут буде ще багато цікавого.